Кременчук отримав п'ять потужних генераторів від Товариства Червоного Хреста. Така допомога допоможе посилити енергонезалежність нашого міста. Ці генератори будуть встановлені на об'єктах комунального підприємства «Теплоенерго» та забезпечуватимуть їх електроенергією.
Зараз найголовніше завдання, щоб ця техніка буквально через два-три дні опинилася на наших П Н С, на наших станціях підкачки, на наших центральних теплових пунктах. Це завдання і для водоканалу, і для теплоенерго, і для всіх комунальних підприємств. Весь парк генераторів, який є, має працювати вже в місцях, де вони повинні бути встановлені або стаціонарно, або у вигляді пересувних мобільних енергогенеруючих пристроїв.
Така допомога стане в нагоді комунальникам, бо навіть в умовах можливих блекаутів підприємства надаватимуть свої послуги споживачам.
Червоний Крест нам передав п'ять генераторів, три на вісімдесят кіловат, один на п'ятдесят і один на тридцять. Вони будуть встановлені на наших об'єктах стаціонарно. Зараз готуємо під них площадки, заливаємо, під ключ заказали кабеля, будемо підключати, вони будуть встановлені стаціонарно.
Зазначимо, завдяки підтримці Товариства Червоного Хреста Кременчук отримав вже більше двадцяти генераторів для комунальних підприємств «Кременчук-Водоканал» та «Теплоенерго». Міський голова Віталій Малецький вдячний товариству за підтримку та допомогу.
Дякуємо за підтримку, але насправді хочу сказати, що техніки такої потрібно набагато більше. Зараз робимо все для того, щоб сформувати запас зимового дизельного палива, щоб ці генератори мали можливість працювати в будь-який час.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.